Ну, розпочинаємо, розпочнемо відео, як ми тут прибираємося по хащам. А от біля м- свого будиночку. От. Попереду наш головнокомандувач. М, Так що погода чудова, все окей. Будемо. Так. Чому б і ні? Чому б і ні? Бачиш, все одно такі зелені дерева можуть бути тільки на початку весни. А, ось це там десь як у селі. Ну що, бачиш, яка. О. Так, а де далі куди йти? Куди йти далі? Куди йти далі? А, так. Добре. А ну спробуємо пройти тут.
Непонятно. Ні, Вов, щось я не бачу. Чи є?
Ні, та може і є, та є вроді як. Така стежинка не дуже.
Ага.
Не дуже стежинка, але ну, тут можна і заблукати.
Ого.
Сподіваюсь, вовків тут не буде. М, Так. Ого. Чого собі. О, пішли далі. Так.
Чувствую, что куда-то поплыла.
А, ех ти.
Ага. Иду вокруг смотрю, не під ноги.
Ого. Тут щось ми вийшли.
Так, ну ми щось кудись ми зайшли.
Ні, ми не туди вийшли, Надя. Тут, тут багато тих этих стежиночок.
Ні, ну, тропа есть, значить, хтось тут ходить, лазить.
Але просто тут, сподіваюсь, вхід не платний.
Забрели, ми потеряли, загубилися.
Загубилися, де захід, де схід, де наш будинок,
Загубилися. Ого. Да, щось ми кудись не туди прийшли.
де наш будиночок. Ми тут десь повинні бути ці ульї, а тут улі, ульїв не, не видно. Так, дивись під, під ноги.
Так. Точно не, не, голов, не головною стежинкою пішли.
Ну, все. Оказывается, тоже
Стовідсотково. А, ось він. Ось ульї, так що все нормально.
тайные тропы.
Ось ульї.
Тайные тропы, Вова.
От бачиш.
Значит, хтось тут ходить.
Так що тут пішли далі.
А где мы тогда мали вийти?
Ні, так все нормально, зараз вийдемо. А просто заросло, ніхто тут не ходить, крім нас.
Наверное, заросло, да.
Таких немає. Таких немає. Бачиш, о. О, бачиш, от так.
О, тут просто все позаростало.
Все позаростало. Позаростали стежки, доріжки.
Ох-охо.
Проходили Надіни ніжки. Так. Ну, ось. Залишки будівництва.
О, да. Ого, какой кнац.
Да.
Тут надо кран, чтобы его поднять.
Бетон, так.
Это что тут что-то ж хотели будувати.
Це вже. Це. Так це останній будинок експедиції повинен був бути.
Ага.
Ну, все тоді. Ось, а, ось наш. Бачите, там за цим, за цим, за цією вантажівкою вже наш будинок, а тут цвірінькають пташки. А, о, яка. От давайте панорамку подивимося. Ось небо,
Ой, красота. Красота.
сонечко, ну і все.
Красота.
А це ще соловейка послухаємо.
Куди поїхав? А де мама? Де мама? А? Доб- Добрий день. О, мама там іде. А.